Щодня ми робимо з вами безкінечну кількість практик, робимо медитації, афірмації для того, щоб реалізувати свої бажання. А насправді все дуже-дуже просто. Всім привіт! Мене звати Світлана і ви на каналі Формула успіху. І сьогодні я вам розкажу 4 етапи, як реально, швидко і просто можна реалізувати свої мрії. Ви вже, напевно, звернули увагу, що переважно всі відео, які я записую тут, вони базуються на моєму особистому досвіді або на досвіді тому, який я бачила, наприклад, у своїх рідних, так як це було в попередньому відео. І в цьому відео я хочу вам розказати про 4 простих етапи, які допоможуть вам реалізувати свої мрії. Перший етап. З'ясуйте, чи це бажання дійсно ваше. Дуже часто буває те, що ми наші бажання запозичуємо у когось іншого. Наприклад, ми це могли бачити в інтернеті. Наші друзі там, чи подружка поїхала відпочивати, чи в неї ідеальні стосунки, чи, наприклад, ми дивимося блогерів і ми хочемо так само, як вони, ми хочемо жити те прекрасне, розкішне життя, яким живуть вони. Але ми навіть не задумуємося про те, чи дійсно моя душа цього хоче, чи я цього хочу. Я вже говорила про це у короткому відео шортс, кому цікаво, можете переглянути, що як тільки я починала вивчати всю цю сферу про стан, про енергію, реалізацію мрій і так далі, я, відповідно, так як і всі, перше почала робити карту бажань. І моя перша карта бажань, я які згадую, то мені зараз насправді стає дуже-дуже смішно, тому що <laughs> реально це була не моя карта бажань, це була інстаграмна карта бажань. Тобто я бачила, що роблять люди, я в Пінтересті просто шукала варіанти і скачувала собі ті картинки. Але насправді ця карта бажань, вона і не реалізувалась би ніколи, тому що більшість бажань там були не моїх. От, наприклад, у мене в карті бажань було поїхати на Мальдіви. Але насправді я не люблю сонце, не люблю пісок. Для мене краще піти в спа, піти в якийсь ресторан смачно поїсти, піти на прогулянку, десь поїхати, але головне, щоб не жаритися на сонці весь день. Але в мене була ця мрія в карті бажань, тому що всі летять на Мальдіви, це ж модно, це ж круто, а чому я не можу? Я теж можу, я теж хочу. Навіть зараз я живу в Іспанії, і я можу поїхати на море раз або два рази тільки на рік, і тільки заради того, щоб покупалася моя дитина. І я розумію, що моя дитина ще маленька, і йому не варто дуже багато часу проводити на сонці, тому це шанс для мене побути якнайдовше вдома або провести час не на сонці. Тому спочатку з'ясуйте, чи це дійсно ваше бажання. Як це зробити? Для початку закрийте очі і подумайте про своє бажання. І якщо на вашому обличчі з'являється посмішка, якщо по вашому тілі йдуть мурашки і метелики в животі, значить це дійсно ваше бажання. Значить це бажання йде від душі, значить це дійсно ваше істинне бажання, яке 100% реалізується. І другий етап – це карта бажань, або ще може бути нагадування. Для чого це потрібно робити?
Коли ми щось хочемо, але так як ми щодня маємо дуже багато справ, дуже багато думок, ми просто не встигаємо подумати про своє бажання, ми не встигаємо подумати, чого дійсно ми хочемо. Тому ви повинні спочатку зробити перший етап, друге, нехай буде це 3-4 бажання, скачайте собі цю картинку в інтернеті, яка максимально схожа до того, чого ви хочете, і зробіть невеличку карту бажань і повісьте її на видне місце так, щоб ви її бачили. Чому потрібно це робити? Тому що, так як я вже говорила, щодня у вас дуже багато справ, і ви навіть не маєте часу подумати про своє бажання, якщо вона буде у вас висіти на видному місці, навіть у спальні, де ви спите, повісьте її на двері. І коли ви будете вставати і виходити з кімнати, то ви щодня будете натикатися на цю карту бажань і щодня будете згадувати, навіть не свідомо, а підсвідомо. Ви поки вийдете з кімнати, дійдете, наприклад, там у ванну чи на кухню, ваш мозок уже буде прокручувати ось цю картинку, яку він щойно побачив. Або ви можете собі зробити шпалери на телефоні. І постійно, коли ви будете включати відповідно телефон, ви будете бачити ось це своє бажання. Наступне. Це візуалізація. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви вже трошки шарите в цій сфері. І я впевнена, що ви дуже багато теж вже візуалізуєте, можливо, робите якісь медитації, афірмації. Але візуалізувати важливо не просто один слайд. Вам важливо візуалізувати, так би мовити, по-чесному. От, наприклад, якщо ви хочете полетіти кудись відпочити, продумайте спочатку, куди ви хочете відпочити, навіть яким авіарейсом ви будете летіти, які місця ви будете бронювати, тобто який клас. І навіть собі можете продумати таку ситуацію, що, наприклад, коли ви приїхали в готель, там, чи коли ви виходите з аеропорту, то ваш багаж загубили. І, відповідно, ви трошки недовольні, їдете в цей готель, але ближче до вечора вам повертають вашу валізу, і так як без знак компенсації вам дарують безкоштовну вечерю в ресторані або, наприклад, якесь там дороге класне шампанське. Чому потрібно так робити? Тому що наш мозок привик до того, що не може все бути просто і гладко. Тому у цій візуалізації, у цьому бажанню ви так якби підігруєте своєму мозку, бачиш, не все так просто. Тобто, от я загубила валізу, тут в цьому теж є якісь негативні емоції, так все просто, як ти собі, наприклад, там думаєш. І це може, але дивіться, кожна ваша ситуація, нехай буде вона така трошки негативна, але щоб завершення все було позитивне. І так мозку легше буде погодитися з вами і легше буде реалізувати ось це бажання. Тому що коли ми будемо тільки думати про те, що все ідеально, все прекрасно, наш мозок нам скаже: чуєш, хватає вже <laughs> цього прекрасного, ідеального, давай тепер про щось реальне. І тому перша мрія, яка моя реалізувалася, це будинок, в якому я зараз живу і де я знімаю зараз це відео. Відповідно, я собі візуалізовувала, що все буде прекрасно, все буде класно. Вірніше, я візуалізовувала тільки ту картинку, де моя дитина вчиться ходити вже. І я навіть не могла про те подумати, що можуть бути проблеми з банком, чи можуть бути проблеми з якимось переводом. І, можливо, тому ця мрія реалізовувалась трошки довше, ніж би я цього хотіла.
Тому третій етап – візуалізовуйте, але по-чесному. В цій візуалізації була ваша мрія, такою, якою ви хочете її бачити, яку ви хочете прожити насправді в реальності, але щоб там були якісь такі нюансики невеличкі, щоб вашому мозку легше було погодитися з цією мрією. І останнє – це віра. Можливо, потрібно з цього було почати, але я чомусь вирішила, що на закінчення це буде самий топ. Без віри ніколи нічого не буває. Коли ви хочете щось зробити, коли ви хочете реалізувати свою мрію, коли ви хочете здати екзамен, коли ви хочете продати машину, коли будь-що, вам потрібно в це вірити. І не вірити так, просто сказати собі «я вірю», а дійсно в це вірити і жити уже з того моменту, де це реалізувалося. Тобто ви вже впевнені на всі 100%, все, це сталося, це вже є у моєму житті, просто потрібно так трошечки почекати, щоб воно реалізувалося. Але наш мозок привик до того, що йому постійно потрібно все доказувати. Тобто, наприклад, от я лечу відпочивати, покажи мені білети, покажи мені заброньований готель, от тоді я повірю. І ви повинні максимально прожити цю ситуацію і максимально повірити в те, що це дійсно так і є, що це вже сталося, для того, щоб це дійсно реалізувалося. І взагалі, як на завершення, я хочу сказати, що реалізація наших мрій – це дійсно дуже просто. Для вас це зараз звучить щось таке нереальне, щось таке неправдиве, але я вам скажу по-чесному, коли я почала притримуватися оцих 4 етапів, то я вже за місяць встигла реалізувати 4 свої бажання. І наступного місяця планую реалізувати ще 2. Але, можливо, ви зараз мені не повірите чи скажете «покажи, докажи». Дивіться, почніть з чогось простого, тобто, щоб це не були зразу там Мальдіви, машина, що я мільйонер, що в мене багато грошей, що я купаюся в грошах, тому що вашому мозку це дуже складно буде сприйняти. Почніть з чогось малого. Наприклад, якщо ви хочете заробляти більше, то помножте свою суму на 2, наприклад, або на 3, а не зразу на мільйон. Якщо ви хочете купити собі віллу, то купіть спочатку квартиру. Чи зробіть, наприклад, ремонт в тій квартирі, для того, щоб ви маленькими кроками, але впевнено і поступово йшли до своїх цілей. І якщо ви натренуєтеся на ось цих маленьких мріях, якщо вони у вас дійсно почнуть реалізовуватися швидко, а не так, як зазвичай, що тільки в думках, то у вас вже не буде складнощів для того, щоб реалізувати якусь свою велику мрію. У своєму телеграм-каналі я залишу ось ці 4 етапи і розпишу конкретно, що потрібно робити і що потрібно говорити для того, щоб ці бажання реалізувалися. Тому, якщо вам цікава ця тема, переходьте, будь ласка, в телеграм-канал, підписуйтеся і будемо реалізовувати наші мрії разом. Якщо вам цікава ця тема, якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, у кого які мрії вже реалізувалися. Мені буде дуже цікаво почитати. І всім па-па!